Всім привіт! Сьогодні розпаковуватимемо два набори. Один по Yu-Gi-Oh! Або по Гральному королю, інший по покемонам. І ви знаєте, я люблю драконів, а тому не міг скор- не скористатися нагодою, коли побачив набір по трьом структурним колодам по гральному королю, які присвячені монстрам драконячого типу. Тут ми бачимо, вона так і називається, колоди легендарних драконів. А на АІ бачимо Тема, справжнє ім'я Ямі Югі, по, по темного Югі, і нову, нового монстра дуельного, темний чарівник. Чесно кажучи, не дуже люблю цю ідею з тим, що у нього зелена шкіра. По-перше, згадується бій Атема з Арканою в рамці, в арці цього, з арці бойового міста. По-друге, він так виглядає, як якийсь зомбак. І з ним Тімей. А це була філерна арка Доми або арка Рикалка, яка Лево, і вона всім дуже сподобалася, і там було якраз три легендарних дракони, які мали врятувати світ. І да, ці три, дра... три дракони перетворювалися на людей до того, як це стало мейнстримом, і в них є людські подоби. Так, добре, відкриваємо. Так, відкриваємо. Так. Але насправді тут не тільки легендарні дракони. От ми бачимо на зворотній частині, вибачте, вибачте, вибачте. У нас, відповідно, написано, що у нас не тільки легендарні дракони Атлантиди, а ще й кібердракони. Це Зейн Тюздейл, він же Шоу Рю Маруфуджі з другої частини Грального короля, та вимірні дракони. Ті, хто дивився п'яту частину, а, а ну або а, вимірним драконам дуже багато дають форм. От я б сказав би дуже дофіга. Я пам'ятаю, коли була арка бою з, з арком, так дуже з багатьом фанатам дуже сильно виросла популярність цих, цього архетипу. І, відповідно, у нас тут є аж три колоди. Отже, я так розумію, сто вісімдесят карт, і не просто три колоди, а й нам тут дають основних монстрів. Да, тут два, а, так, тут ви бачите, що всі три монстри дракони. Темний чер... Да, тут, попри те, що картка називається Драконячий лицар Темний чарівник, все ж таки Має драконячий тип, а не тип чарівника. Але так як темний чарівник відповідно темного типу, то він має темний атрибут. І як бачимо, всі три основні монстри, які є ключовими картками в колоді, вони, колодах, вони всі темного типу. Але ось цей дракон, він не є драконом, він є монстр, ну, в сенсі, що типу монстра, він є типу машина. У нього нульова атака, але це за рахунок того, що чим більше ти монстрів використовуєш для того, щоб його викликати, то тим більше у нього атака. Тобто, грубо кажучи, якщо ти виклик... використав п'ятьох монстрів, то відповідно атака у цього монстра буде шість тисяч. Це так, для прикладу. Розпакували першу колоду і що ми маємо? Так, давайте, щоб все ж таки основний монстр лежав. Так, у нас тут е, чо, о, чорний меч чорного червоноокого дракона. Є така дивна риса у, міст... у югіошних драконів ставати або зброєю, або обладунками. Хоча, як ви бачили, і драконячі вершники теж тут є. Так, це у нас лук богині. А, гармата, а, ракетна, а, ракетниця Герм, Гермос, Гермоса. Ем, це у нас молот чарівника часу. Угу. Драк, а, дракон цього відбивального, відбивального дзеркала. О, як бачимо, тут ті самі дракони, які були в арчі купола. Тирановий дракон. Угу. До речі, в людських подобах кожен нагадує свого дуелянта. Так, це у нас дракон винищення вірусів. Одразу ж згадується Хамераман вин... знищує віруси, чесно кажучи. Так, це у нас темна, чароді... е, темна чарівниця драконяча лицарка. Так, у нас тут відповідно якраз ця, ці дві картки з темним чарівником і з темною чарівницею, які об'єдналися з Тімеєм, так звати цього дракона, якого вони осідлали. Теж є теж така нормальна, так нашумівша колода. Її багато хвалять.
Так, відповідно, амулетний дракон. Ще один. Ем, угу. Так, це у нас там от чор, темний паладін, паладин, тиранові крила. О, це якраз а, дуже така імбова картка, тобто якщо монстр тебе атакує, то ти її активуєш, і всі монстри з твого суперника, вони летять в слід за руським воєнним кораблем. Улюблена картка Сето, так я його називаю по імені, тому що Кайба це прізвище, і відповідно його брат Мокуба також має таке ж саме прізвище. Тем... Темне Воскресіння. О, цю атаку є. Ага. Це прикольна така мобілізація. Так. Подвійний е, горшечок. О, це хороша атака, картка. Я її використовував, коли грав, використовую, коли граю в дуельні зв'язки. Вона допомагає, якщо не везе з, не везе з витягуванням картки. Це у нас леген... сердечна на легенда. Пазур Гермеса. Так. Клик Критяса. Я так розумію, що це ми викликаючи. А чого у нього, до речі, лапи схожі на людські руки та ноги? От мен, от дуже дивна взагалі ідея, вона ще в Бакуганах була. Коли п'ять пальців на, рук, на лапах, якось це дуже дивно. Ну, ні, сам дракоша класний. Взагалі я обожнюю югіошних драконів. В Yu-Gi-Oh! До драконів особливе ставлення. Так, що тут у нас? Око Тімея. Атака темного чарівника. Тисяча ножів. Як тисяча чортів, ні. Тисяча чортів не це не фраза путініста Боярського, вона була в оригінальному творі. Спадщина темного чарівника. Поширення темного чарівника. Ілюзорна магія. Те, а, плащ темного чарівника, темної магії. Абсолютний хрестоносець.
Ще один абсолютний хрестоносець. <clears throat> Великий щит Гардена. Магічний екземпляр. О, тут хороші картки. <coughs> О, це та сама легендарна картка, якою... От якраз той момент, який треба обов'язково дивитися не, сьо... не в англійському дубляжі, а в японському оригіналі. Один з найкультовіших моментів в Гральному королі, коли Атем, та я називаю його Атемом, тому що це справжнє його ім'я, вибиває всю дуру з інсектофагі. Легендарний меч... О, це, до речі, людські подоби наших дракончиків. Так, дракони-хлопчики теж перетворюються на людей. Змиріться з цим. Як то кажуть, ці, тро... ці троє перетворювалися на людей до того, як це стало мейнстрімом. До речі, я думаю, що ви помітили, що їхні риси облич дуже схожі на Атема, Касето і Джоночі. І правда ж іронічно? Так. Угу. Так. Дві картки майстерного, о, продвинутого, одна і три продвинутого темного чарівника. Е- жезл чарівника. Ір два. А де ж сам темний чарівник? Роба чарівника. О, от і темний чарівник. Найперша головна картка головного героя. Правда, мене знову ж таки добиває його зомбовидний колір. Колір. Прошу мене в расизмі не звинувачувати. Ще один темний чарівник. Так, тем, е, магічна роба. Ще один темний чарівник. Темна чарівниця, головна вайфу по Yu-Gi-Oh! Хто тільки, хто тільки хотів, то її, на неї, то її сексуалізував у всіх можливих. Коротше кажучи, будь ласка, прошу її не гуглить. Так, навіга... магічна навігація, вічна душа. Оце якраз відсилка на останню. У, а. Угу. Коло логотивне магії. Учениця ілюзорного чарівника. Це вже відсилка на ману, одну з жреців Ну і відповідно основна картка Темний чарівник Драконячий лик. Так, друга колода, колода кібер... О, Ксіз-монстр, блін, я обожнюю Ксіз-монстрів, їх дуже легко викликати, і взагалі на мене Зексал дуже велике враження справив, і тому я їх дуже люблю. В чому суть Ксіз-монстрів? Ти береш двох чи кількох, тут в даному випадку двох монстрів п'ятого рівня, тобто от п'ять зірочок, викликай, а, створи, а, і викликаєш, вони не, ти їх не відправляєш на цю, як там його, на цвинтар, але, зону цвинтаря, але вони можуть бути туди відправлені для того, щоб активувати ефект. Так, ще один кібердракон новий, але Дзейн не використовував Ксіз, тому що він тоді не існував, коли цей персонаж був активний. Цей. Угу. Так от. Хімера... Хімератековий дракон цього вежі, фортеці. Їх аж три, а от Ксіза два. Так. Кіб... Кібердракони-близнюки. Кібердракон кінця. Теж, до речі, дуже популярна колода. Взагалі, ці три колоди, вони дуже популярні. Я, як, я у кількох групах по гральному королю в FaceBook є і бачу дуже багато яких піарів. Так, це у нас угу, поглинальна, поглинальний дзеркальний щит. Угу, відштовхувальний щит. Штормовий дзеркальний щит. Кіб, кібертіньовий гард на щось взагалі не схожий на того щитовика. Кіберзв'язу, кіберзв'яз, кібермережа. Угу. Обладнаний машиною юніт. Прибрання ліміта. Майбутнє. З'єднання взагалі, до речі, хотів ще сьогодні Блакитне Око і Осіріса купити колоди, але вирішив все ж таки ці три, тому що три в комплекті. Ну, наступний раз. Перезагруження ф'южена наш дві, дві, три картки. Зв'язок з силою. Дві картки. Угу. Три картки, ліміт на три картки в одній колоді, одні й ті ж самі еволюційного сплеск, спалаху.
Кібернетична підтримка з'єднання, до речі, якось дивно взагалі. Так. Угу. Три картки. Так, три картки, а, дві картки віднов, відновлю, відновлювального зав... кіберзаводу. Це б нам знадобилося у війні з Руснею. З Руснею. Машинована фортеця, машинований кіберн. Не знаю, що таке кіберн. Машинований етанін. Елтанін. Капець дванадцять рівнів. Ну це дофіга. Кібердинозавр. Кіберфенікс. Всього їх два. Кіб... Два кіберхробака. Протокібердракон. І тому у нього так мало атаки. До речі, в Джексі усі дракон, введені дракони, крім еволюцій цього, як там його, крім еволюції червоноокого, він був віверновим, були безногими, що цікаво. Хоча в Yu-Gi-Oh! Є така мода на прямоходячих драконів з непропорційно великими лапами. Угу. Три картки ядра кібердракона. От наш любимий кібердракон, але дві тисячі сто це маловато. Так, кібердракон Звей, Дрей, Звей. Ще один кібердракон, дивно, що не розкладені разом. Ще один кібердракон Звей. Всього кібердраконів два. Кібердракон Інфініті. Ще один Кіміратек. І, відповідно, третя колода це по дракон, вимірним драконам. Дивноокий, різноокий. Так, Одайс мається на увазі різноокий, не дивноокий. Абсолютний дракон, як я казав, у цього дракона дохуй, дохіра форм.
А, дракон темний повста... а, по, а, повстанець Верховного Короля, нашого любимого Зарка. Різноокий дракон, стріляючий метеорами. А, чисто крилий, а, прозорокрилий дракон Велик... Верховного Короля. До речі, єдина дівчинка в компанії, судячи з людської подоби. Галтлін Куль. Ніфіга собі. Різноокий дракон шторму. Різнок... Ага. Дракон на... голодний на отруту Верховного Короля. Зміна маятнику. Дві картки. Воскресіння маят... маятникове воскресіння. Дві картки. Тераформація. Так, раз, два. Дві такі картки. Горшечок для багатих. Не знаю, як це перекладається. Маятниковий шторм. Дві таких картки. Так. Дв... Пен... Не знаю, як перекласти. Мені лінь дивитися. Альянс дуелянтів. Дві картки. Удар з паралевидним вогнеполум'ям. Дві картки. Так. Об'єднання д- різнооких. Сходження з небес. Одразу ж згадується один з моїх найулюбленіших драконів, дві картки. Храм. Алтар різно, різноокий алтар. Чарівниця благородного дракона. І різноокий дракон гравітації. Ще одна чарівниця благородного різноокого дракона. Не знаю, як перекласти дві картки.
Джокер, клоун, Джокер, клоун, Джокер з цирку, коза з цирку, ще один Джокер з цирку, різноокий єдиноріг, дві картки, різноокий циркач Фенікс, різноокий міражний дракон, різноокий фантомний дракон, різноокий дракон персони, капець, скільки у нього форму, це пощастило. Дві картки. Різноокий ще один фантомний дракон. Різноокий дракон Верховного Короля. Відповідно, різноокий дракметниковий дракон він у нас є. Ага, от він. Хіз дракон темного повстання. Чистокрилий синхродракон. Що ви маєте, ви, мабуть, запитаєте, що я мав на увазі, сказавши, що чистокрилий дракон єдина дівчинка з цієї компанії. Всіх чотирьох є людські подоби, тому що є картки типу чарівників, і відповідно до цих карток чарівників вони, типу, згідно ефектів, є людськими подобами. Ось є троє хлопчики, це дівчинка. Різноокий дракон кровожерливого отрути, ще один різноокий дракон і, відповідно, різноокий арковий метниковий дракон. Ну, а друга колода це по Аркіасу. Амінь. Ні, я християнин, але Аркіас по сюжету є верховним божеством світу покемонів. І тому, відповідно, ось. Ні, я християнин, я в аркеа... аркеасанство не вірю. Але все ж таки треба віддати шану нашому аналогу бога покемона. Взагалі я хотів собі кло, а, пак по Гіратіні, але тут справа в тому, що два є магазини, один ближче, інший далі. Я записався до цього, до перукаря. І, відповідно, мені попався Аркіас. Аркіас прикольний, Гіратіна більше люблю, але, ну, Аркіас теж класний. Відкриваю. Знаєте, я там подивився, там стільки цілий набір. На щось аж сто енергетичних карток, п'ятдесят карток по Аркіасу, чотири пустера, шістдесят п'ять наліпок на картки, гід, як будувати картку, шість кубиків, Ну, коротше кажучи, давайте вже завтра. На сьогодні все. Всім дякую, гарного дня, до побачення.